Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 20 квітня. Проживаю я на Вінниччині і буду сьогодні обробляти черешню і вишні у своєму садочкові. Стан розвитку після цвітіння, опадання пелюстки. Зараз 7 година ранку, до вечора опадуть залишки цвітіння. Обробляти потрібно обов'язково вечірню пору доби, безвітряну погоду. Так виглядає черешня. Маю надію, що відцвіли. Вчора знімав відео про джмелів, що літають при температурі 8 градусів тепла і запилюють, а бджоли осмії не літають. Сьогодні рано вийшов подивитися, як садочок переживав, чи немає приморозку. Слава Богу, 3 градуси було тепла, а джмелики літали навіть при 3 градусів тепла. Так виглядає вишня. До вечора все опаде і можна обробляти. Мій помощник завжди зі мною в садочку і перевіряє, теж переживає, чи не було приморозку, чи нема шкідників. Після цвітіння вся земля встеляна білою пелюсткою. Використовувати буду препарати від Сингента, від шкідників Енжіо, це системний препарат, від хвороб Хорус.
Шкідники черешні і вишні в даній фазі розвитку: попелиці, пильщики, листогризучі гусениці, вишневий довгоносик. Застосовувати буду препарат Енджіо. Хвороби: моніліоз, плямистість листя, кокомікоз. Застосовувати буду Хорус. Зараз температура декілька днів буде не підніматись вище плюс 15 градусів, то саме Хорус буде захищати в даний час від хвороб черешню та вишню. Після цвітіння можна використовувати прилипач. Одна бакова суміш на 10 літрів води даємо 3,6 мл Енджіо, плюс 3 грама Хоруса, плюс можете дати прилипач. Попередній обробіток був, о, вже й вітер появився, хоча 7 година ранку. Попередній обробіток черешні і вишні був 15 діб назад. <clears throat> Я обробляв зарані перед цвітінням, щоб не зашкодити корисним комахам. Наступний обробіток буде через 7-10 днів. Буду використовувати вже Актелік. Несистемний препарат від шкідників. І по температурі буду вирішувати, чи Хорус, чи Скор. Гарно видно, що розвивається молодий приріст прямо по сантиметрів чуть не 15, а може й довший, до 20 деякі. Гарно розвивається. От. Видно. Молоді пагони. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.